Дивіться, дивіться, мимо проїхав поворотика. Да. Бачили там рельси і в нього передні колеса пішли прямо. Попереду. Добре, видивляємося. Немає нікого. Нема. Погнали. Нема. Далі що в нас? Пришкода. Добре. Де той трамвай? Ще там далеко? No. Добре, обережненько об'їжджаємо, повністю заїжджати не треба на трамвайні. І відразу правий покажік і праве дзеркало. Подалі від нього, побачити його в дзеркалі. Вимикаємо покащік, їдемо далі. Ой, а це що таке? У зустрічки, чувачок. Це не на пішохідному вони, так? Да? Ага. Далі ми до перехрестя на перехресті праворуч. Значить, що? Покаші. Покашік. Пока і змістимося в Це лівий ядрен батон. Правий. Зеркало. І вперед. Зеркало і вперед. Пригальмувати. Вимикаємо. Через плече. Лівого трамваю немає. Немає. Через плече немає. А он не То далеко. Все, на що цей цікавить біля нас? Справа немає. немає. Слідчого. Немає. Не газуємо, просто вкотимося. Зліва далеко. Не до нас. Справа немає. здалеку не до нас. Не до нас. Зліва ще раз не показалась. Справа немає. там все нормуль. Да. Це ми впевнилися в безпечності проїзду трамвай на колі. Тягнемо далі і напроти оцій балалайки прилеглої. Вмикаємо. Чпок. Поступатись кому будемо. Зліва. Добре, в основному вони їдуть по лівій смузі, а ми вправу хочемо, але проконтролюємося. Пригальмуємо, підкрутимо. Ось вона, бардюрочка підкручується і ми підкручуємося. Глянемо, нас прикриває трішки, да. підкрутимо ще. Справа там людей немає, хоч? Нема. Добре, зліва в нас ніхто не хіряче. Не. Тож погнали. Так, да. і в дзеркало можна ще глянути. Норм? Да. І погнали, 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 погнали! Звалюємо звідси. Далі, ми по головній, то куди? Ліворуч, значить, що лівий показчик і... перелаштовуємо. Добре, і погнали. І вимикаємо. Ми перелаштувались газку. далі. До... справа. Він видно, немає світлофору. Да. Тобто тут головна вздовж трамвайної колії пішла. Правильно? Да. Ми ліворуч будемо заїжджати на трамвайні колі, а потім перетинати головну. Кому поступаємося, значить першим на трамваєм. Лівому та, і зустрічному, і, і, да, попутному зустрічному на трамвайних коліях потім стоїмо і видивляємося нашу перешкоду справа. Вона ж як зустрічка, uh -huh. але вона справа від нас в неї головна і в нас головна. Тобто це перешкода справа, так на перехресті. Yeah. Але вона не мов би зустрічка, якщо розвернути, звичайно. Зіленький, погнали. Зліва справа ніхто не біжить? Mm. Добре, трамвая лівого немає. Немає добре. Як бачимо рівно, так і їдемо. Рівненько, перпендикулярно забору. Газ відпустити. Ліво ще раз трамваю немає? немає. Добре, на першій трамвайні заїжджаємо. Правого трамваю немає. Нема На другий заїжджаємо, пригальмовуємо. О, машинки закінчились. Да. Погнали? Да. Підгазнути. Справа ще раз немає. Відпускаємо Нема. газ. І правий покащик завчасно. І пригальмовуємо. Відразу інших шукаємо пішоходів. Наступних. Нема. Не буде їх. Нема. Підтягуємо ближче. Не буде наступних. Це іншу. Не? Не наш? Не наш. Мимо пішов. Погнали, погнали. Праве дзеркало подивляємося. Правий залишить. Дзеркало подивляємося. Пригальмовуємо через плече. Справа немає? Нема. Ще раз оглянути. Пайот лівий уже в дузі включаємо. Поїхали. Людей немає? немає. Підгазнути. Рівненько, немовби ми цілимося прямо. Перешкода справа і зустрічка пригальмувати. Та що ж нам не фар такий, вечно вона виїжджає. Добре, але підгазнути треба буде трішки. Добре? Зараз, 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 зараз. Можна? Можна. Закручуємо, закручуємо. І відпускаємо газ. У всі боки дивимося І зліва, і справа, і зліва, і справа. Просто у всі боки, щоб у нас ніхто просто не приїхав. Там не... Зараз будемо дублювати покащики. Раз. Нахиляємося в дзеркало, там нікого немає. Справа mm -hmm. людей немає? немає. Два. Дублюємо покащик другий раз. Добре, справа ще раз немає. немає. Добре. І підрівнялися і валим далі. Пішоходи, обмежені трішки, оглядовість. А у нас уже лівий клацає. Тобто два рази ми там його дублюємо сходів немає, затягуємо. Зліва контролюємо, справа пропускаємо. Справа немає, немає, але зліва теж контролюємо. Вони можуть нас провтичити дуже легко. Підрівнюємо, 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 підрівнюємо. Рівненько, Другорядна. обмежена оглядовість, на тормозі, на тормозі, в упор до пішоходочки, в упор не буде? Заїжджаємо за пішоходочку, ла якось якась парагульному їде. Підтягуємо, залишаємо одну смугу для проїзду. Оцим, підтягуємо ближче, зупиняємося, одну смугу їм для проїзду. Видно, що він без покащика папер. Да. Тобто посрати на його покащить він може не включити і піти по головній. Це перші, хто нас знесе, це оці. Да? Uh -huh. Наша зустрічка, котра по головній. То другі, котрі нас несуть. Але він щось там втиче, можна було проїхати, да? але є цей. О, Оце посра... на цьому лупашить всіх. Тому під таких не лізем. Бо він навіть пошкоджень не отримає. А бока нам помне. Так, ці теж. Давай, Мучай, коллега, везде. давай, давай, ты сможешь, давай, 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 там, там давай, -то, -то, давай. Нема, я, красава, я, я, я... погнали, что там слева справа, веселее, веселей! веселей. веселей. О, посрать на трамвайне, я... добро, еще раз лягнуты. все норм, да, посрать на трамвайне под еще разглянуты, норм? норм, все, теперь можно заспокоиться, <свист> <пит> перекурить, перекурить, будем попить, плавненько, <Добре. пит> мы контролируем, мы контролируем, Пиши, а, не, вы сегодня последний. Погнали, дальше видосы. Тому думаю, ладно, віддам вам сегодняшнюю энергию уже. всю. прорыв. Перед мной еще. Да, да, да. Я сегодня так хотел видосы записывать. Думаю, ладно, нахер мне этот голос. право пока чет, зеркало. Можно? И вперед, зеркало. И вперед, зеркало. И вперед, зеркало. Еще разок. Ще Вымыкаем пока Ліва справа, зліва справа. Нема, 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 нема. знову. Добре, перешкода. Да, гаску, гаску. Можна? Не. І вимикаємо, і вимка. Добре, добре. О, треба буде цей. А? Треба буде ці відосики повиставляти, бо в мене вже голосу на інші відео. Що в нас попереду? А? Жовтый, добре, добре, плавно, рівномірно, до стоп-лінії. Контролюємо все, все бачимо, все робимо. Бачимо і робимо. У нас нема часу думати. Дійшло, що в нас нема часу думати. Треба веселей, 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 весілє. По сторонам дивитися. Та і Це вже треба було знімати. Треба було початок і кінець. Ну так, це мені там годинку треба буде помовчати, потім встановити. Зелененький? Погнали. І зліва, справа дивимося. Люди не біжуть? Бо ніхер ділять, вони можуть практичити ж так же, як і ми. Погнали. Далі, будемо вправо пірнати. Добре, але включимо покащик завчасно. 100 метрів просто вже є до цього моменту, так? Підпустимо газ, бо тут дуга. До пішохідного встигнемо, а там ще пішоходики є. Дзеркало ще дивимося. І до суцільної дзеркало ще, дзеркало ще. Вимикаємо. Можна буде? Погнали? Да. Підгазовуємо. Добре. Далі йдемо пряменько. А в нас заняття ще завтра? Да. О, отлично. Тоді зараз ну, ще навалю. Щоб завтра я відпочив. Що так, до суботи навалювати треба буде? Та в мене голос не залишиться. Перелаштування. Підгазніть, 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 підгазніть. А ну-ка, можна? Бачите, віддаляєтесь? Бачите, віддаляєтесь? Вимикаємо. Що там попереду? Якась страшна фура. Так, це вітана мішалка. Це бітанамішалочка. Та, не треба. А, до речі, вона якщо стартане різко, то бетон може нам на каппотку навалити як комплімент. То буде максимально неприкольно. Так. А наша ціль права смуга, так? Да? І двадцяточка в правій смузі. Можемо це зробити? Дайот плавненько, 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 плавненько. Дотримуємося, у нас якраз двадцяточки. Не відпускаємо різко газ. плавно його підтримуємо. Пока ще. Може, не буде повертати? Не. На 10 перекочуємося. Відразу зліва справа людей не буде. На цього вже посрать. Він стоїть та й стоїть. Зліва не, справа не буде? Так тоді підгазнули та поїхали. А ну газку більше. Зрозуміли нахина? Да? А там що? Перешкола. Перешкода. І ми відірвались від нього, да, да? Погнали, вимикаємо. І далі праворочку на перехресті. Значить Церкало, тривиш. так. І ще дивимося. Так, і ще дивимося. Так. І ще. Іще разок. Добре. А, ще від Дніпро М уже можна. Уже 100 метрів є. Кому поступаємося? Пішоходам і тим, хто зліва. Тут біда в тому, коли ми транзитом проходимо. Тут ота вояцька стоїть, вона нам обмежено додатково оглядові зробить. Там під колесами можна дивитись, ножки ходять чи не ходять. Е, і в чому прикол? От зараз тут уже тянучка, нам уже прийдеться контролювати, щоб справа ніколи не було. Бачите, вон люди з маршрутки вийшли. Вони зараз туди дойдуть разом з нами оцей чувачок, отой. І вони вже будуть нашими пішоходами діагональними, яких через плече треба видивляти. зрозуміло? Пригальмовуємо обмежена оглядовість зліва. Але ми котимося і підтягуємо, але не випереджаємо його. Але котимося, котимося, справа що там не буде? Він поїхав, перекрив. Справа немає? Добре, ми заходимо в траєкторію, він нас прикрив від лівих машин, срать на ліві машини, справа, що там? І ще раз справа, немає людей? Ці не будуть? Не